Ультраранній сорт Леся. Я думав, що це сорт, який не відноситься до крупноклубневих, але виявилося, що сорт відноситься до інтенсивного типу. Які клубні. Висока товарність. Зараз так відійду. Ось, виходить, у нас сірникова коробка. І можна загально побачити врожайність цього сорту. Туди на горб, де легкіший чорнозем, краща картопля. Спускаємося у балку. Тут ситуація яка? Більше дрібнішої картоплі, менше крупнішої. Тут вже йде важчий чорнозем, воно можна бачити по грудках. Клубні трохи дрібнішають, але все одно все це виглядає досить достойно. Ріжеться не дуже легко. Всередині рівномірний м'якуш. Ну, трохи проглядається центральна жилка і має таке кремове забарвлення. Ось викопка ультраранній сорт Леся, робота копалки на чорноземі. Зараз у нас сухо, копає вона доволі непогано. Бадилля було на цьому сорті, скошувалося, але воно скосилося, прострелили пасинки. То подекуди проглядаються невеликі такі засохші бадилини, але вони дуже тоненькі. Ті, що скосилися, засохли і практично перетворилися на сонці в труху. А ті, що лишилися, ну може ті, що були товщі, то ось вони є. Ультраранній сорт Леся. От і робота копалочки на чорноземі. Ну, скажу так, чорнозем не самий важкий, але грудки також є. Ось як вона копає. Картопелька йде по транспортері, чистенька, просипається, при тому, що прутики тут густенькі. Але картопля вся зверху. Це при умові копалка гарно копає, якщо немає бадилля, або бадилля було скошене попередньо, воно висохло, тоді робота бездоганна. І немає бур'янів. Хоча й по бур'янах вона копає також непогано. Ось який хороший сорт.
Клубні. Товарність висока. Де трохи бур'яни пішли, ось вона також з бур'янами все викопує, бур'янці, ось берізка, все випадає без проблем. Ось берізка пішла, все добре викопується.